Паркування автотранспортних засобів у нас четверте питання в невстановлених законах містах. Ну, пономаря вони пишуть, от, я ж не дивився цей порядок, готовили. Наверно, буде от Селезньов доповідати. Владимир, іди на трибуну, от розкажи, чого тобі дала міська рада право займатися е, питаннями парковок. От тут усі питання на Пономарі. Тут на Пономарі одне питання. Чого безпорядок? А всі питання от на помощниках, на керівниках служб.
Два роки тому комунальному підприємству «Екосан» надали дозвіл на те, щоб організували парковки біля центрального ринку міста Лозова. Також, також на вулиці Привокзальній комунальне підприємство «Екосан» закупило касові апарати і почали шукати працівників. За півроку к нам прийшов на цю посаду лише одна людина, яка проробила три дні, бросила все і убігла. Тому що люди, з яких міста виділило місця, комунальне підприємство розрахувало рахунок за обслуговування цих місць, встановило дорожні знаки. Люди зовсім не хочуть оплачувати. Кажуть, а за що? І доходить до того, що ну, просто издевались над человеком, посылали. Люди не хотят идти на дальше, на ці посади. Хоча ці місця в суботу, неділю повністю стоїть автотранспорт, який не хочуть оплачувати. Ціна питання була п'ять гривень. І зараз зараз теж. Нема ні одної желаючої людини прийти на цю посаду. Тому що, як вже докладав Микола Григорович, люди, така ж проблема по несанкціонованій торговлі по вулиці Соборній. Приїжджає поліція, люди збирають речі, уходять, тільки поліція зверну... уїхала, знову виходять і торгують біля е, Дома бита і напроти центрального ринку вулиця Слобожанська, будинок сім. Такі обставини у нас з місцями паркування. На даний час ми знову дали об'яву Центр зайнятості, яка не знімається. Ну, людей чомусь нема. Місця є, є, гроші є, готові людям платити за цю працю, але нема желаючих.
Віктор Іванович, але, можливо, запозичити досвід інших міст, де на парковках така ситуація складається. Чому водії ігнорують повністю будь-якого чиновника?
Ну а чого у нас люди ігнорують, ігнорують правила, правила міста, які встановлені?
Ну не у всіх же ж містах так, можливо, досвід треба запозичити. Просто повчитись. Просто повчитись у людей.
Ми виїжджали до міста Харкова, дивились все, ну, такі у нас люди, як сказав Сергій Володимирович.
Ну неправда, люди в нас Україна, кругом люди такі. Повірте, казали на Западі, там, там більше.
Я вас приглашаю разом зі мною, ми, у нас, у нас гарні стосунки з вами.
Я залізничник.
Приходьте до нас, ми вместе попрацюємо.
Я залізничник.
Владимир Иванович, ви мені скажіть, де ви оборудували місця для стоянок? А ну,
Біля центрального ринку, вулиця Благовещенська, стоять дорожні знаки. Усі дорожні знаки стоять, Сергій Володимирович.
ви там оборудували все, да?
Так, да.
А?
Так. Також ми встановили знаки на вулиці Привокзальній біля ринку, який <clears throat> знаходиться на обслуговуванні комунального підприємства. І там людина проробила два дні і забігла. Ми.
Дивіться, от я вам скажу так, от при всіх. Ви робили сам на весь город, більше справлялися, чим ви зараз робите з двома замами і присоединили район. Ви просто не займаєтесь цим питанням. І ваші зами не займаються. Ну, по крайней мере, е, яка функція зама, е, який, ну, чим він займається? Що, що лучше в городі стало? Нічого. А двох замов добавили. Ринок, е, який вам довірила громада, щоб отримувати оттуда прибуток, ви за ці три роки взагалі нічого не зробили. Ми на сьогоднішній день прийняли рішення відповідні, вложили кошти в проекти, во все, де облагоражувати і продовжувати роботу реконструкція будівництва нової дороги. Павлоградська привокзальна, ноль, бо ви теж в стороні, я знаю, як ви там займаєтесь цими питаннями. Рішення виконавчого комітету ігноруються, а там прекрасні дві стоянки. Безкоштовні повинні були бути. Прекрасні. Заїжджай, став, іди скупляйся. Ну, мені непонятні е, от, е, відносини вас, як керівника, який не виконує рішення виконавчого комітету, сесійні рішення в відношенні відповідних особ, які на сьогоднішній день захватили там територію, я так її називаю, от стягують з людей Непомірні кошти за розміщення е, тимчасових споруд. На це всі дивляться сквозь пальці, і правоохоронні органи, і податкова, і всі. Ну от чого, от так чого, от так у нас чого. Ви ж не все знаєте. Ви знаєте те, що мер гоне оттуда людей, щоб вони там не торгували. А я вам ще раз скажу, що у нас определені місця. Не двісті гривень за квадрат платить там, де стоїть, а сорок п'ять гривень на комунальному. Ідіть, ставайте, торгуйте. Ну там же невигідно. Ви ж бачили, як порозвалювали наші забори на залізниці, щоб через путя ломитися прямо з колхоза, щоб сразу первому здати там утку, гуску на перекупку, ще що-то. От. А Селезньов не займається цими вопросами, він не може організовувати просто роботу е, цих всіх вопросів. Поэтому вопрос який, якщо ми не можемо справитися самі, що ми повинні зробити? Попросити других. Я буду просити депутатів виставляти один той ринок на аукціон, земельну ділянку, нехай купляють, а ми ці за гроші, за ці гроші, що продамо, будемо облагоражувати і вкладувати у нас ще місто. А комунальна нехай сидить і жде, що коли-то вам що-то з бюджету, може, що-то дадуть. Ви ж не хочете займатися ні, нічим. Тоді комерсанти не платили за землю, ми їх наладили. Зараз вас звільнили від податку, ви не платите. І діла немає. В остальных дело есть, у вас дела немає. Не понимаю, мы наведем все равно порядок. Мы с пятого числа заходим делать дорогу по автовокзалу, полностью там буде сделано, два миллиона туда выделили депутаты денег. Ну, стыдно уже перед чужими, що такий там э, бардак, понимаете? Сделаем, воно туди частично разгрузится, уберемо ті автобуси з центральної вулиці. Сейчас окружну доделаем і на шістнадцяте вересня. У нас порядок буде, но только вопрос буде с вами чи без вас, понимаете? Вот поэтому вы думаете, як решать вопросы парковки и всего остального. Самому, наверное, надо постоять там сранку. Часик півтора, щоб порядок був. У нас есть до Селезнева питання или питання по парковке? Да, Игорь Иванович?
Процедура, хотілося б зрозуміти. От ви кажете, що працівник е, підходить до е, автовласника, пропонує йому сплатити за стоянку, так я розумію?
Так, да.
Цей автовласник в грубій формі.
Ні, закривай двері і йду далі.
Яким чином паркувальник співпрацює з правоохоронними органами в даній ситуації? Чи є методика залучення в даній ситуації працівника правоохоронних органів для того, аби зафіксувати, ну це ж правопорушення, якщо він стоїть і не сплачує за цю дію, ну, за...
Да, це правопорушення, ви праві, Ігор Іванович.
От, чи є якась методика? От, ну, при, ну, знаю, там в Америці там клеють якісь там стікери на, чи е, акти, да, і людина вже є поліцейський, нема, вона йде і платить в суд.
Да. Зараз е, на Україні змінилося законодавство, яке дає можливість, ну, треба купити спеціальні фотоапарати, які мають геолокацію. І згідно цих фотоапаратів можна виписувати штрафи на власника автомобіля.
Зараз вже така методика діє, таким, тобто нам це, а, ну, а, ну, ми можемо її в місті Лозова застосувати?
Да, в місті, тільки в місті Києві поки, поки да. Ну, треба вивчити досвід і приймати.
Ну, от, це має робити працівник нашого комунального підприємства, фіксувати цим засобом фіксати, чи працівники поліції?
В місті, Ки- в місті Києві цим займаються робітники виконкому. Тобто там, там і повноваження їм дали, ну, тобто у Ж К Х.
Ну, тобто такий досвід можна запровадити.
Да, там
Просто, ну, робота потрібна людям в місті. Якщо у людей буде знання щодо такої реакції на правопорушення, то я думаю, що ну, будуть бажаючі працювати в даній сфері. Просто я ж кажу, що тут треба роз'яснювальну роботу провести. І, можливо, тоді з'являться... А яка заробітна плата у паркувальника в даній ситуації?
мінімально чотири тисячі сто сімдесят три гривни.
А графік роботи?
Шість днів в неділю.
Ну, вісім годин, так?
Кроме понеділка. Ні.
Вийшов.
Сім це шість.
А?
Сім, шість. Шість, шість днів. Понеділок вихідний.
Я маю на увазі час. Виходить він о котрій.
Владимир, у вас паркувальник скільки днів робив?
Три.
Скільки він виписав штрафу? Ну, пригласив правоохоронні органи.
Ну, на даний час не скажу, але дзвінки були, були, не, Сергій Володимирович, були і дуже багато.
Не одного.
Ну, я думаю, якби такий якийсь е, фільм престижності даної професії показати. Ну, робота...
Знаєш, побалакать, потанцювати, показати, це все ми, ми можемо.
Ну, Сергій Володимирович, без е, пропаганди, без піару все одно нічого. Це ж, це ж зв'язки з громадськістю, ви ж розумієте, що без цього ніяк.
Це ми все можемо.
Ми ось, я, наприклад, тільки зараз дізнаюсь, що у нас була проблема з паркувальником, який один три дні попрацював і пішов. Я навіть не знаю, що є така вакансія у нас.
Ігор Іванович, я це...
Ну, я думаю, що це треба розповідати.
Ну, звертайтесь в центр зайнятості, Ігор Іванович, там багато вакансій, які предлагають каса. На даний час...
А є якась, ну, роздруківка? Давайте через соціальні мережі це розповсюджувати, запрошувати людей працювати. Ну, графік роботи пояснити. Це прийшов на шосту годину чи і до якої години працює паркувальник?
Ні, нехай приходять з шостої до, вернее, з сьомої, в зависимости від Время года, року, там сьома,
З сьомої години і до якої він пра- працює там по центральній вулиці?
сім годин.
Сім годин.
Сім годин плюс перерва.
Ну, сам- час пік там до дванадцяти, після дванадцяти там одна, дві, три машини.
Да, так, так, да, да.
Ну, я думаю, що це невелике навантаження на людину буде, якщо вона буде це працювати.
Понеділок вихідний.
Я думаю, тільки, тільки треба.
Дуже буду вдячний, якщо ви допоможете, даже приходьте, разом повстаємо.
Ну, буду, буду піарити вашу цю роботу, я буду розповідати, як це, ну, тільки треба людям пояснити, як реагувати на хамську поведінку водіїв. Я це, це а, єдиний е, недолік в цій роботі, ну, як реагувати, як фіксувати, то з- скандал, я думаю, влаштовувати не треба, треба тільки використовувати правоохоронні органи для того, аби фіксувати правопорушення, так?
Так. Так.
Лена, Владимир Івановичу надо брати зама, який відповідає за місто, надо брати е, бригадіра, який відповідає за е, ринок, і брати контрольора, брати телебачення, йти знімати, от тоді буде, може, порядок.
Дякую.
А поки вони будуть ховатися за углами, порядка не буде. Владимир Іванович сам боїться до водія підійти і сказати, що там треба заплатити за місто. Щоб ви розуміли.
Чого йому бояться?
Ну я ж не знаю, спросіть. Він підійшов, хоч раз об'яснив водію, що треба платити.
То есть, неодноразово.
Ні разу. А?
Неодноразово.
Давайте йому камеру встав, як поліцейського поставив, щоб фіксував свою діяльність, а то ви йому не вірите, він вам.
Я, я йому вже вставлю, повірте.
А?
Я йому вставлю.
Ні, не вставив, а повісити камеру так, на латках, щоб він підходив до водія, щоб ви бачили, що він з ним співпрацює.
Вопрос, вопрос в организации работы, больше ни в чем. Ото законність, незаконність, ми шукаємо путі, що це незаконно, що це полузаконно, понимаєте? Є бажання робити, є бажання не робити. Якби там було двадцять тисяч зарплата, якби ми з місного бюджету ще доплачували, подивилися б, що було з тими водіями, які не сплатили п'ять гривень за стоянку. Витрусили б їх усіх. Надо займатися всім. Ми не будемо уходити у ситуації по наших мікрорайонах, парковках, да, де на сьогоднішній день е, дуже багато треба коштів для того, щоб розширити от, і зробити ці паркувальні міста, бо людям дійсно нікуди ставити машини. Ми не будемо говорити за те, що ми поділали в деяких містах паркувальні е, наші площадки, і десять метрів трудно проїхати, машину туди поставити. Як ставили під вікнами, так і ставлять. Це я маю на увазі перший, п'ятий мікрорайон, де вже є. От ми так привикли, понимаєте, кожного треба водити за руку і все. Я коли йшов мером, у мене ні одного врага не було. Понимаєте, я всім хороший був. От як я став мером, у мене зараз набагато більше стало доброжелателей.
Конечно. А як ви думали? Поэтому у нас есть питання ще по парковці, да, Олександр Олександрович, ну, ну. Депутат міської ради.
Та я хочу трошки захистити Володимира Івановича. Не так і багато до нього там їдуть машин на цю парковку. На що ж вони будуть їхати, якщо там по Соборній, по Благовіщенській можна е, заїхати двома колесами на тротуар і там і стоять. У мене тому питання до Миколи Петровича. Може колись... Ой, до Миколи Григоровича. Е, може е, поліція, чи це є в повноваженнях поліції, вийти там з восьми до десяти в час пік, коли там заїжджають дуже багато, і ряд по одній вулиці пройтись і по другій, виписати адміністративний штраф.
Як ви сказали, наїжджає двома колесами. Так от, в правилах дорожнього руху написано, що двома колесами на тротуар заїжджати можна. Немає ніяких питань.
Дивіться, дивіться, для того, щоб, дивіться, для того, щоб не заїжджали, треба ставити огородження.
Я за
Так, як ми зробили возле Домбита, бачили, да? І так далі, і ту сторону перекривати, оста- остановку одну переносити. У нас у планах є. Но у нас єдине, я от вертаюсь до цих питань, що от Владимир Іванович не хоче займатися, ми в тому році потеряли інвестора, який брався оборудувати ці площадки і територію, вулицю е, Павлоградська, Привокзальна. шість мільйонів давав коштів для того, щоб там все облагородити. Ну, у нас же умні всі. Не звільнили, він відмовився. Він зараз строє на К Т З у Харкові, говорить, у мене там доход у шість разів буде більше, ніж у вашої Лозової. Тому бажаючих немає. Як би там не казали, ми пропонували і ка- і тим е, підприємцям, які знаходяться на цій території, де зараз, ну там же ви бачили бардак який там. І на тротуарах торгують, і ну, ну, ну ужасно, що там, бомжатник страшний. Ви сравніть бомжатник, який був на Янтарі, помните? Що там творилось і що зараз там?
Ну і що, це бомжи там торгували?
Ні, що там творилося, там бомжатник був.
Та зараз там ринка нема. От ви зараз кажете про те, що треба кудись людей перевезти, а там ринка нема вже.
Понимаете?
Там є магазини, да, а ринка...
Ні, там немає толпи непонятної.
І ринка нема там просто. От ви, да, красиво, да, магазини, да, супер, по сто, по п'ятсот тисяч за павільйон треба заплатити, су, супер, да. Але а ринка там вже нема. Ви всередину туди вже людей не загоните з прос- з проспекту Перемоги. Туди ніхто не зайде, бо там замкнене, про- замкнений простір.
Ну там бомжів нема, там, там є елітні про- та- торгаші.
Ви що-то запропонуєте?
Я кажу про те, що е, про бомжів. Ось, про бомжів.
А я за що кажу?
Тепер ці бомжі е, шукають, де інде працювати, десь в Польщах та в Чехіях. Ці бомжі, про яких ви кажете.
А які бомжі я сказав?
Ну ви ж кажете, бомжатники на четвертому мікрорайоні. А я про, ну, якщо це бомжатник, значить там торгували бомжі.
Я ж я вам кажу за те, за стан споруд, які там були.
Ну, на, п'я- на, на третьому мікрорайоні, на, на третьому мікрорайоні ринок, от скажіть, це не бомжатник?
Який?
На третьому мікрорайоні, там один ринок у нас.
Ну, ви кажете за ю- південно, за західний?
Там один, там нічого нема.
Ну, що ви м- хочете мене черговий раз подколоть, или що?
Ні, я хочу сказати про бомжів, яких там торгували, і такий ж самий бомжатник на третьому мікрорайоні.
Ні, ну ви хочете мене подколоть, или що?
Та нічого я не хочу, ви самі собі додумуєте. Я кажу про те, що...
Що я додумаю? Я знаю, що там це ринок мого брата рідного.
Та при... От ви самі про це кажете, я ж цього не казав.
Ну і що? Ну так а що тут непонятного? Я на брата не влияю.
Та я вам про брата взагалі нічого не кажу.
Я вам ще, ще вам говорю.
Я кажу про ситуацію, яка стосується наших торгових місць. Взагалі, от я вам кажу про...
Так а я вам кажу за те, що ви кажете мені, понімаєте? Я ж не кажу вам, що до нього бігають со всього третього мікрорайону воду економлять і біжать до нього.
Я про персоналі вообще не.
Не кажу.
Ой.
Так підіть і подивіться.
Сергій Володимирович, ви знаходите контекст в тому, що я про це взагалі не казав.
Та ні, ну я ж, понімаєте, я людина доволі таки вихована і мозги в мене є.
Підходити треба да... Сергій Володимирович, треба підходити до е, облаштування місць для торговлі правильно. От ви е, кажете про те, що на четвертому мікрорайоні красиво зробили. Красиво, але ви позбавили місто можливості перевести туди людей для торгівлі. У нас нема зараз на четвертому мікрорайоні підстав людям сказати, ось є ринок, ідіть туди ставайте, не стойте на проспекті. Ринок це все, це структура, це організація торгівлі зовсім, зовсім інша. А на четвертому мікрорайоні поставили магазини, все, убили саму ідею ринка. І там уже у цих людей поліція, ніхто їх уже туди не переведе. Бо вони скажуть, де там ринок, покажіть, де там торгові місця.
Ви думаєте, що ви кажете взагалі? Ну ви думаєте, що ви кажете? Ну стояли банки ржаві, поставили нормальні магазини, сделали, сделали прилавки внутри рынка.
Ну і, і сама
Ідіть торгуйте, в чому вопрос?
та організація ринка передбачає те, що людина проход... ця територія повинна бути прохідною.
А там що, не прохідна?
Не прохідна, вона замкнена простір там. Ви зробили там отакий всередині кишеню, той, хто давав дозвіл на облаштування цього ринка.
Не ми. Ігорич, не ми. Не ми.
Туди вже люди на торгівлю не зайдуть.
Понимаете? Я вас хоть ставши мэром научусь, э, научу, щоб було культурно в городі і чисто, понимаете?
Так красиво, ну не, нема питань, красиво зроблено на четвертому мікрорайоні, красиво, ліхтарі горять, тротуар, але ідеї ринка там вже нема. Вже торгівельних місць там для того, аби бабушки туди зайшли, і ми їм...
Причем тут до стоянки идея рынка?
Ну ви ж сказали, то, що красивий четвертий мікрорайон зробили. Красиво, я ще кажу, місця для паркування там красиво поставили, да. Там буде все красиво. Але от просто я прив'язую ситуацію до незаконної торгівлі е, на проспекті Перемоги. Ви ж про це ж казали, що бомжатник прибрали, да, прибрали, безспорно.
Чем отличается территория первого микрорайона от четвертого?
Красиво.
Чем? Только что там растут дерева и холодок.
Ні, тому що тут прохід, прохідна територія, ринок передбачає, що людина вільно заходить, торгу, купує і йде далі.
Вот и все. И не надо рассказывать.
А на четвертому мікрорайоні таку ідею взагалі вбили.
Ну то вам так кажется.
Та ну, ну спробуйте когось туди загнати.
Та что вы спробуйте, я там ходю иногда. Что я с вами буду спорить? Вы что-то расскажете что-нибудь, а потом догадуйся сидить. А я вам сразу кажу за умные вещи. Понимаете, прежде чем что-то делать, сделайте сами. Возьмите участок який, то и сделайте. А потом будете казать.
Ну давайте, давайте переключимо тему на мою особистість, почнемо розповідати про те, яка я, яка я недолуга людина, вмію тільки балакати, все більше нічого не можу робити, попрацював в жуку, давайте про це будемо казати зараз.
Да при чем тут ваша? Таких же болтунов у нас полно, понимаете?
Я вам кажу про те, що красиво зроблено, але вбили ідею ринку, все. І більше нічого вам не кажу про це.
Ну, у каждого своє понятие по рынку. Понимаете, це не значить, що там должны быть беспорядочна торговля и все остальное. С пола и со всего остального.
Треба було просто по-іншому поставити ті павільйони, щоб люди заходили туди вільно. І ми б мали можливість людям показати. Дивіться, ось сюди можете зайти, тут прохідні місця. Ось людина зайшла в ринок і пройшла через ваші ряди, купила у вас продукцію, яку ви з землі зараз продаєте. А ви там закрили простір взагалі.
Ігор, Ігор,
Хто архітектура, хто там планував територію?
не ми, а ви.
Та не ми, ми там не...
Ви приймали рішення, як депутати надавали.
Я не узгоджував.
Ви затверджували схеми.
Ми... Ні.
Ви затверджували, Інна Петровна, де кашляк?
Депутати не затверджували. Депутати не затверджували.
Це на виконкомі затверджено.
Депутати не затверджували схему розташування.
На виконкомі затверджували, депутати давали землю в оренду.
Та вона була до...
Вони вправі потребувати були, коли продляли договора, схеми і розміщення тих об'єктів.
Які? А як це ми були праві, якщо ми не, не втручаємося в господарську діяльність?
Вправі? Или ні?
Так, а тоді предоставляв е, заказчик передпроектні рішення.
Депутати бачили, що буде, коли продляли договор на землю?
Ні.
Бачили?
Не бачили.
А?
Йому за умови, за умови перепланування йому е, поновлювали договір оренди.
Депутати знали?
Так.
Откуда?
Ну ви ж, може, один і не знали.
Бо на комісії треба ходити.
На яку? На всі? Чи на прошлу?
Ну, на ті, що вам цікаво.
Ну, зробили з мене крайнього. Супер.
Ну так не я ж е, лох, или що?
Ну а хто? Ви ж тільки, а хто? Я, я зробив себе крайнього.
Я не лох.
Я вам за одне, ви перевернули все на мене. Ну, майстер.
Так, по парковці нема більш питань? Присаджуйтесь. Значить, по парковкам, що касається дворов, микрорайонов, значит, мы стараемся в каждом микрорайоне одну парковку, одну дорогу робити. Больше пока не в состоянии робити. Дуже багато коштів пішло на окружні дороги, на окружну дорогу, на дорогу Мерефа-Павлоград. І на сьогоднішній день, якщо враховувати ті кошти вісімсот мільйонів, які дали на область, то у нас майже сто дев'яносто мільйонів пішло тільки на Лозівщину. Це окружна дорога, зараз комунальна, чотири мости, дорога Катеринівка, Садове, Новоіванівка і третя Мальцівка. По Мальцівці повністю зробили там дорогу по селу. Ну це вони, воно кошти, це як місцеві дороги тільки для району, на місто воно не йшло. Тому які-то додаткові кошти на, на цей рік у місто ми не очікуємо. В тому році, ви знаєте, нам дали і частково ми відремонтували комунальну дорогу Мерефа Павлоград, яка йшла через місто. Це Павлоградська, Гвардійська і Кооперативна частково. Там паутина була, ну і зараз дороги там знову треба чотири участка робити. Поэтому проблеми з парковками поки є, але я думаю, за рік-два ми цю ситуацію виправимо.